Всім привіт!
Всім привіт! З вами знову Юля і Марина, і ми сьогодні в Созополі. У нас сьогодні вихідний, і ми приїхали погуляти. Марина покаже, як тут навкруги дуже гарно, дуже схоже на Несебр.
Так, це старе місто, воно дуже таке туристичне. Я думаю, багато хто про нього чув, якщо ви цікавились Болгарією, тут гарно. Але ми якраз приїхали в не сезон, щоб подивитись, що тут. Що тут, як тут.
Встигнути без людей, да, подивитись, погуляти містом.
Так.
Ми, в принципі, так гуляли і в Несебрі. Я думаю, ми з'їздимо, зробимо огляд.
Так.
І Несебр, і Созополь – це два міста в Болгарії, які з'явились, згадки про них, вони є от самі там перші, ще якісь шістсот якийсь рік до нашої ери.
Ну да, я так розумію, що це аля, типа, Херсонеса в Криму, щось таке.
Угу.
Тобто це і старе місто, і такий у нього гарний вайб, вона на горі, я трошки тут підзніму, як тут гарно.
Ще начебто багато всього зачинено, і магазинчиків, і кафе, але зараз ми зайдемо в саме старе місто, погуляємо, подивимось, як там і як насправді, бо на карті пише, що ще все зачинено.
Да. Да, тому залишайтесь з нами і приємного перегляду.
Things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Воно гора, по якій ми видерлись.
Важко залазити, нам дуже важко. Як в Несебрі, так оце і тут.
Та-да. Такі спортсменки з нас.
Вспоминається цей святий Влас.
О Боже. Якщо ви не любите лазити по горам, не живіть то там в ласі.
І справді, да, важковато.
Вероніка, он страдає, йде перед нами. Вона її спасають тільки конфети, звісно, від цього всього.
Whoa, this life is all, this life is all. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
Думаєш, вона працює?
Я не знаю.
Ремонти якісь ідуть. Гарні квіточки. Та ну, я думаю, там не можна буде знімати. Ми з тобою такі іскусствоведи, а то.
<laughs> У нас прогулка тільки з цукерками, да, Вероніка?
Угу.
Угу. Без цукерок ми не ходимо.
Спорт не наша, да?
Подобається тобі місто?
Угу.
Як називається місто?
Місто Бровари.
Ні. Як називається місто, в яке ми приїхали? То
Софія.
не Софія. Созополь.
Тут, звичайно, гарно, але якось пустовато. Ми десь потеряли тих людей, які йшли вокруг нас, вийшли, а тут тільки ремонт і пусті якісь хаточки. Вони, звісно, дуже гарні, але щось якось неясно. Неясно, на що дивитися.
Віллас.
Юля, на що дивитися?
Ну, гулять. Просто. Я не сек, дивися, тридцять сто шістдесят.
Гуляємо.
По вуличкам гулять.
Це ж ти в картині должна бути, типу.
Отак, давай.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Взагалі якийсь такий вайб італійського якогось такого містечка, але в якому нема людей. Бо тут якось дуже пустинно, але гарно.
Ну, це свій плюс, що зараз немає людей і можна спокійно погуляти. Але по факту тут, ну, немає нічого дивитись.
Нічого не працює. Ми хотіли зайти і показати вам якийсь винний цікавий магазин, але він, типа, не працює. Хоча там вже вино стоїть, але кажуть, що вони ще не працюють.
Ні, ну там щось миють, розставляють. Іграшковий будиночок для Барбі.
Тільки для котиків.
Ні, де кошечка?
Да, котички.
Кошишиш.
Ну, немає десь її тільки що.
Кошишиш. Пішла на рибалку.
Да я?
Кусочок моря. Комплекс. Комплекс. Воно вниз іти кудись.
Архітектурно-історичний комплекс.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't.
Нам видали гайд українською мовою, дуже приємно. Можете нажати на паузу, трошки почитати.
Давай я буду читати. Монети. Смішні монети, я б такі теж могла зробити.
Юля, ну не в тому віці, якого їх зробили.
Want to know. Secret start.
Образ сонця. Підлога, яка відтворює образ сонця.
Де? Я думаю, це десь ось бруківка. Десь тут має бути.
Атрибутом церкви є долівка, тобто підлога, яка відтворює образ сонця, зроблена з тесаних каменів і збудована у першому столітті до нашої ери. Так.
Юля, будеш співати?
А-а-а-а-а.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run.
Фрагмент південної фортечної стіни та вежі, побудований у період з четвертого по чотирнадцяте століття. Пройшовши через...
А церква там нічого про церкву не написано?
Ні, нічого. Пройшовши крізь дерев'яні розсувні двері,
Не сказати, що це двері.
справа ми бачимо збережену стіну з крихкого каменю та характерними цегляними поясами, що виконують роль вирівнювачів.
Оце, навірно.
Да, да, бачиш?
Оці цегляні пояси. Я думаю, це вони.
А це?
Я думаю, це кабель.
Що таке парапет?
Парапет?
Да.
Воно.
Угу, да.
Типа балкон.
Ага. За парапетом.
Ой, які картини гарні.
За парапетом ви можете побачити винятковий за своєю цінністю монумент стародавній колодязь. Ось це. Ось це. Ось тут.
Як тут пахне морем.
Угу. Колодязь. Колодязь.
Я чую, як море шумить.
При спуску по сходах від зовнішньої частини стає видно.
Ось.
Колодязь. Колодязь був зведений у четвертому-третьому столітті до нашої ери.
А я море чую.
Уявляєш? Сам комплекс був побудований з квадратних піщаних каменів, які щільно прилягають одне до одного без жодного скріплення. Прикольно.
Here we go. You could take me there tonight. Whoa.
Я не думаю, що так можна.
А який звук?
А мені стульчики нравляться.
Я дивилась відео про цю статую Аполлона. Суть в тому, що оригінальна статуя була висотою тринадцять і два метри тут. Але її потім кудись діли, переплавили. Спочатку завезли, здається, кудись в Рим, а потім переплавили взагалі. І зробили просто маленьку його статую.
Жалко. Южна кріпосна стіна. О, Юля, пішли, тут відкрито. Ну, я не можу, камера може. Як красиво.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Ми стоїмо біля ресторану Рів'єра, який знаходиться біля музею, по якому ми тільки що ходили. Ми там всередині не знімали, там дуже якось багато людей є, і ледве знайшли собі місце. Але ну, насправді ми його вам не рекомендуємо, бо там дуже дорого і, і дуже несмачно.
І дуже несмачно.
Єдине, що було більш-менш, я замовляла.
А мені смачно.
Ну, бо ти їла картошку. Картошка нормальна.
Картопля да, смачна, нормально можна їсти, але все інше це просто жах. Мідії не дуже, вони не зачищені.
Креветки пересолені були і дуже дорого. І, ну, Юлін Цезар – це просто біль.
Неоправдано дорого, я б сказала. А мій Цезар, я такого, я дуже давно хотіла,
Отут ви його бачите, отут фотографія. Угу.
я дуже давно хотіла з'їсти Цезарь, і я просто, не то, що я там розчарована. Це, ну, я не знаю, таке приготувати, в принципі, я не знаю, як можна було. І що саме головне, вони ще й включили його в рахунок. Він коштував, здається, вісімнадцять левів чи дев'ятнадцять. От. Ну, ми не залишали на чай, тому що, ну, об'єктивно,
Да, і офіціантка одразу забрала рахунок, щоб навіть не, не бачили, що він включений туди.
щоб ми не побачили.
Тому, ну, таке враження трошки печальне, тому що вид гарний, тут, тут типу, дуже гарно, але, ну, і ціни, і, і, і їжа, ну, зовсім ні.
Якщо ви будете в Созополі, в цей заклад точно вам не варто йти, не рекомендуємо.
Да. Юля, болгарська косметика всяка. Та да, щось ми по якимось закапелкам ходили, а тут прям, наверное,
Тут никогда не были?
фон аксесуаріз.
Да?
Подушка якась ні.
Мы домой?
Тобі не надо, Юля?
Не знаю, я не надо.
Whoa, this life is all we know.
От які смішні дитячі шляпи.
Детські шляпи дуже смішні.
Таке ще кафе працює. Може, тут би було б смачніше.
Може.
And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
Церква Миколая Чудотворця. Кафешечка рядом. А якби оце тут всім давали скидку.
Марина Lifestyle Brand.
Ой.
Ой, Марина.
Скидку всім, кого звати Маріна. Дивіться, як гарно тут.
Вероніка, отойди.
Ми вже їдемо додому. Ну, як їдемо на парковку до машини.
Засмучені.
Ми їдемо на парковку
Їдемо в магазини додому. Скажемо вам так, Созополь в не сезон.
їсти суп.
Ну, таке. Походили, погуляли, все в основному зачинено. Да, плюс, що немає людей, але...
Але і нічого не працює, нікуди не позаглядаєш.
Да. Ну і плюс, як, якби ще зайшли в якесь кафе нормальне поїсти, а так просто розчарувались і все.
Якоїсь культурної цінності. Ну да, може б у нас якісь більш кращі враження були. Тому так, краще, може, приїдьте в сезон, можливо, вам сподобається більше.
Маємо, що маємо. Покупатися.
Тому дякуємо, що були з нами. Таке коротке відео в нас вийшло. Підписуйтесь, ставте лайки. Пока всім. Пока-пока. Дивіться, що ми знайшли. Херсон. Якщо ви дивитесь нас і ви з Херсона, ставте лайк.
So slow. But if you don't.